Для проведення спільного засідання постійних комісій нам необхідно обрати голову та секретаря. Пропонується обрати головою Любу Вікторівну, секретарем Ольгу Миколаївну. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Ні.
Бородіну.
Бородіну. Вона не голосує.
Вибачте, пробачте, я чуть не заблудився. Одноголосно прийнято.
То за яку Ольгу?
Прошу, приступайте до
За Бородіну.
Я за Боднар.
Тож я голосувала.
Бородіну.
А вона не голосувала.
Ну, не займайтеся приколами.
Так, далі.
Коротше, що?
Продовжуйте.
Продовжуємо засідання постійної об'єднаної комісії, так як нема повного складу бюджетної комісії, то проводимо об'єднане засідання. Так, 10.01.2025 року. Перша наша сесія цього року. З чим вас вітаю, шановні колеги. Пленарне засідання 50-ї позачергової сесії сільської ради 8-го скликання. Орієнтовний порядок денний. Перше питання. Про внесення змін до сільського бюджету Маківської сільської територіальної громади на 2025 рік. Зачитувати всі чи по одному? Зачитаю спочатку всі, а потім перейдемо по одному. Друге питання. Про передачу об'єктів водопостачання в користування КП «Мета». Про затвердження структури комунального підприємства «Мета» Маківської сільської ради в новій редакції та розгляд звернень. Щось будемо доповнювати в цей порядок денний?
Да, я би хотів внести питанням четвертим розглянути таке рішення про надання дозволу на встановлення та облаштування пам'ятних знаків загиблим, померлим захисникам України на території Маківської сільської ради. А тоді п'ятим питанням розглядати розгляд звернень.
Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Всі одноголосно за. Рішення прийнято. Про внесення додаткових питань на розгляд сесії. Так. Перше питання. Про внесення змін до сільського бюджету Маківської сільської територіальної громади на 2025 рік. Слухаємо вас, Ольга Анатоліївна.
Так, в зв'язку з тим, що після того, як ми затвердили наш бюджет на 2025 рік, а це було на сесії від 20 грудня, після цього Кабінет міністрів України вніс деякі зміни в цифрі міжбюджетних трансфертів на 2025 рік, а саме 27 грудня і 31 грудня. Тому нам потрібно внести зміни, прийняти ці трансферти і відповідно спрямувати їх на видатки. Також таке технічне питання потрібно зробити, змінити назви в класифікації видатків, тому що також Мінфін вніс зміни вже після нашого затвердження бюджету. Тому на таких два підпункти ділиться наш проект рішення. Перше – це технічно внести зміни в назви двох КПК.
Замінити в рішенні сесії назви по КПК 3241 і по КПК 5031. В проєкті рішення ви бачите, як міняються ці назви. І, відповідно, у всіх додатках до рішення сесії ці назви будуть поміняні. Ну і другий пункт – це потрібно нам внести зміни до обсягу доходів і видатків нашого бюджету на суму міжбюджетних трансфертів. Якщо бачите в проєкті рішення, тут дві субвенції ми маємо прийняти. Перше – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це так звана інклюзія, на суму 38 700. І відповідно спрямувати цю суму на оплату праці за надання державної підтримки цим особам в закладах загальної середньої освіти. І друга субвенція – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на загальну суму 1 мільйон 117 тисяч 500 гривень. І відповідно спрямувати їх на оплату праці додатково педагогічному персоналу наших шкіл. Хочу ще сказати так довідково, що ця сума 1 мільйон 117 тисяч 500 це прийшла на січень-червень місяць. Тобто на першу половину навчального року. Вже з 1 вересня там буде додатковий розподіл, тому що там, якщо я не помиляюся, збільшується сума. Зараз там йде на повну ставку 1300 гривень на одного працівника, а з вересня, по-моєму, 2000 буде йти.
2600.
Так, тому, в принципі, і дали такий розподіл. Спочатку на півроку, потім буде додатково. Так само, як з освітньою субвенцією зробили. І буквально от тільки що був дзвінок з казначейства, є в нас ще одна субвенція, вона не врахована в проєкті рішення, тому це будуть зміни до проєкту рішення. Після абзацу, де ми розподіляємо субвенцію на педагогічним працівникам, буде ще такий текст. Збільшити суму доходів по коду класифікації доходів 410 36 30, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму 422 тисячі 700 гривень. Це субвенція на придбання мультимедійного обладнання для класів природничого спрямування. І відповідно збільшити видатки на цю саму суму по коду програмної класифікації видатків 011 11 84 на цю саму суму 422 тисячі 700 за цільовим спрямуванням, тобто на придбання обладнання для нової української школи.
Ці зміни нам потрібно ще внести в проект, і хочу додатково повідомити, що ця субвенція дана нам на травень-серпень, і вона розбита по місяцям, тобто раніше серпня місяця ми її використовувати не зможемо, поки не прийде вся сума. І відповідно до того періоду нам потрібно буде з бюджету спрямувати співфінансування на використання цієї субвенції. Там умови використання не менше 10% співфінансування. Поки що ми приймаємо субвенцію, при розподіленні потім вже коштів будемо ще додавати співфінансування. І оскільки в нас є зміни в цій частині, то в пункті 2 проекту рішення там є, що додатки 1, 3, 5 та 7 викласти в новій редакції, потрібно додати ще другий додаток. Тобто буде тут додатки 1, 2, 3, 5 та 7 викласти в новій редакції. Додається ще другий додаток. Ну, це все по змінах до бюджету.
Хорошо, да? 1, 2.
Два. Другий додаток додається там ще. Другий додаток буде викладений також в новій редакції.
Між першим і третім.
Якісь є питання по цьому рішенню?
Є запитання, пропозиції?
10% виділимо тоді вже, коли прийде вся субвенція, що це остання.
Ні, ми до тої пори мусимо виділити. В принципі, чи будемо розподіляти вільні залишки, чи будуть у нас якесь перевиконання, тоді ми можемо...
Угу. Ну, це все з травня місяця вона почне приходити.
Вона починає приходити з травня по серпень.
Ясно.
Остання сума прийде в серпні. Тобто закупівлю ми зможемо робити не раніше серпня, доки не прийде остання сума.
Угу. Це зрозуміло.
Тоді і виділимо співфінансування.
Ну, небагато.
Звичайно.
Приходить 422 700, співфінансування мінімум 47, 47.
42 тисячі.
Ні, це від загальної суми 10% від суми договору. Тобто мінімально 47 тисяч ми маємо додати.
Ну, 50 тисяч.
Все, да?
Все? Це питання вичерпано. Хто за те, щоб це питання прийняти в повному обсязі і
Рекомендувати.
рекомендувати до сесії? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі за? Одноголосно. Рішення прийнято. Так, друге питання. Про передачу об'єктів водопостачання в користування КП «Мета». Слухаємо думки депутатів.
Дивіться, це питання було винесено мною як сільським головою для того, щоб вжити заходи щодо ефективного, швидкого реагування на проблеми, які виникають у водомережі нашої громади. В зв'язку з тим, що неодноразово поступають і зауваження, і деколи скарги, і шукають крайнього в цьому питанні, то для того, щоб це все робота налагодилася і впорядкувати згідно чинного законодавства, того це питання знову виноситься на раду. Прошу розглянути це питання, ну і провести обговорення цього питання.
Ігор Миколайович, що думаєте по цьому питанню?
Маєте кошти?
На даний час це
Знаєте, де їх взяти?
Не знаємо, не маємо. Якщо та чого? Так люди говорять, що
То що? Ви готові, не готові ще?
Ні, то ж ти нас проінформуй.
не готові ще брати.
Як ти готові це зробити?
Якщо
Дивіться, ще таке додатково повідомлення, надаю вам інформацію на постійних комісіях. Документація на самі свердловини, на водонапірні башні, на водонасосні станції, земельні ділянки під ними, це все підготовлено. Там в процесі ще є певні нюанси, які треба догнати, але це не йде мова, що вже сьогодні треба передати, можливо, відтермінувати, але це залежить від вашого терміну і коли комунальне підприємство опрацює це питання. Тому я виношу, щоб ви мали можливість продумати, надати пропозиції, бо ці питання, навіть які не до кінця ще завершені, під час процесу передачі це все можна зробити.
Я думаю, що впирається все в генеральний план нашого села, та як нам потрібно буде робити документації, а без генерального плану села це нереально, але так як ми вже от-от-от маємо отримати генеральний план, то я думаю, що це питання було би ще на якийсь місяць доречно відкласти. І тоді вже, бо того, що ну, води треба кожен день, що тут говорити.
І так і зробимо.
Ми не можемо.
відкласти і вкласти гроші сюди.
Так. Ми тоді зможемо залучати якісь інвестори, програми.
Гроші треба заробляти, не то, що вкласти, вони з неба не впадуть нам.
100%. Будемо залучати якусь
Ну, да.
Благодійні фонди, програми, фонди.
інвестицію, благодійних якісь, програму, може, якусь.
Да.
Вишукувати.
Так, по водопостачанню.
Добре. Все зрозуміло.
Обговорили питання?
Да, виносимо на сесію.
Виносимо його на сесію. Хто за те, щоб це питання винести на розгляд сесії? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення одноголосне. Питання виносимо на сесію. Третє питання про затвердження структури комунального підприємства «Мета» Маківської сільської ради в новій редакції. Просимо вас, Ігор Миколайович, скажіть нам пару слів, нашу вам працівників.
Для ефективної роботи комунального підприємства, як ви знаєте, потрібні люди. На даний час фактично ніби люди є, але їх нема. Кожен розподілений, займає часу. От зараз на Слобідку Рахнявецьку треба чоловіка, да, якщо я не помиляюся, або від вас був, ну не від вас буде.
Ну, нам потрібна людина, яка хоч сам цвинтар, то облаштовування, покосити. У нас немає такої людини.
Ну, територія якась.
Різноробочого, грубо
Да.
Ну, ця людина, наприклад, ну, я розумію, це ж на цвинтарі не буде кожен рік щось робити.
говоря.
Ні, це не тільки це має
Це людина, яка бере штатно і якій треба людину задіяти десь в роботі.
Вона має- Та в них ціле село, в них ціле село.
Там ціле
Стадіон покошений.
В них ціле село.
Ну і стадіон.
Та все треба обкошувати село, в них немає.
Я образно говорю, це не тільки цвинтар, я маю в виду, а
У нас немає просто такої одиниці.
Благоустрій села.
А попід забори, де ніхто не живе, що робиться?
Під забори та і.
Це ж все землі загального
Тоді ж нічого, але то тоді хоч якийсь, хоч трошки був порядок, а це
Ні, я до чого
Да, да.
Ні, ну а у вас лишилися, да, ну і в зв'язку з закриттям Чечелецького
Ну, ще й
А Чайковський цей, що косовицями займався.
учбового закладу.
Молодого хлопця він
В школі зараз.
Да.
Ну, в школі. Нам треба.
Останній раз він не спробував.
Просто треба в комунальне підприємство додати ще два підсобних робітника. Бо того, що цих, що є шість, ну, вибачте, громада ніби якби маленька, ну і вона не маленька, бо якщо взяти в плані того, щоб обкосити, поприбирати, повирубувати, і враховуючи то, що в нас 3-4 жінки,
Да.
З цих шести.
з цих шести чотири жінки.
Шести.
Виходить два чоловіка.
Розумієте як?
Ще й два.
І з другої сторони, я навіть не знаю, що буде з тими чоловіками, бо того, що їх практично немає. Якщо це є чоловіки, це або особи з інвалідністю, або пенсійного віку.
Або пенсійного віку.
Розумієте як?
То ще доброго пенсіонера.
Дивіться,
Тут, понятно, тут я вам скажу, що тут, якщо так взяти, то тут навіть цих два чоловіка не буде ще достатньо.
Тут недостатньо, це два чоловіка. От я, та як депутат від свого виборчого округу нашого, то я як подивлюся на цю дорогу, яка до лісництва йде, практично там 80% будинків стоїть порожнім, там страшно дивитися, там дорога скоро заросте отак.
Нашого.
Так.
І теж треба комусь цим займатися, і ми готові дати посильну допомогу, але людина якоїсь треба, яка би це робила постійно, бо це просто страшно. Чути.
Робочих рук не вистачає.
100%.
Тяжко знайти цих людей, ну. Будемо якось- Слушайте, інженера-механіка.
Ну, добре, все зрозуміло далі. Ще кого треба?
Так як вже зараз багато техніки, я не кажу, що він має сидіти. І так само я теж не сиджу, працюю.
Та ж так,
Треба беру і пилку, і ремонтую, і вожу, і купляю, і все, їжджу.
Але ж для ремонтів треба людина.
Щоб техніка виїхала з гаража. Ну, по плану.
Хтось має обслуговувати.
Взагалі в кожному підприємстві є інженер з охорони праці. Тобто, якщо буде штатна одиниця інженер-механік, він і буде виконувати обов'язки інженера з охорони праці.
Декого треба, то я вже-
Тому що люба робота, яка виконується з механізмами, машинами, вона має бути, як вам сказати, мають бути визначені
Правила
правила безпеки.
Техніки безпеки. Хтось має за це
Хтось має контролювати, це не так то просто як кажуть.
безпека.
Дві пожарних машини.
Хто в тебе інженер?
Тобто це інженер-механік має бути.
Він інженер.
Я знаю.
Оце що таке, що він інженер, він випускає, він його хрест, він
Понятно?
Це приватне підприємство.
Техніку має, бо там землю запустити на лінію. Що
Дивіться, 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 навіть таке питання, що, допустимо, ремонтну роботу, яку надає комунальне підприємство.
Голова
Так? Директор від'їхав, йому щось треба привезти, якусь запчастину, а інженер стоїть, він тут допомагає, і він робить.
В комунальному господарстві повинна бути маса людей, які могли би ще для населення надавати послуги.
100%. Добавляємо. Я за.
Так, що от час такий дійсно, що треба надати от комусь послуги в селі, бо того, що ну от край треба і нема людини.
Та люди звертаються,
Дуже Покосити, побілити хоча б.
Покосити, Навіть, Зараз багато сімей лишилося ну, взагалі. От чи загинув чоловік, чи призвали воює, чи
А, за відсочок взяти, щоб
Це робочі буде.
взагалі його нема. Ну, що
Це все робочі.
Ні, ну от я, в мене нема кому косити. Що, я прийшла
Ні, ну розробляємо.
Так.
Я писала косара, прийшли.
Да, Розробляємо
Заплатили, людина покосила.
А, то ваша
розробці.
Ну, дивіться, для того, щоб визначити вартість послуги, треба мати людей, які їх мають надавати. Якщо ви зараз приймаєте в структурі і ці люди заходять сюди, значить, що тоді зі сторони директора і бухгалтера виноситься вартість на послуг, які буде перелік, вірніше, на виконком, далі вартість цих послуг, і тоді людина може приходити, писати заяву на ім'я директора і виписувати, так як до цієї пори виписували, наприклад, ескаватор. Так само це виписується, от, допустимо, що треба обкосити. Людина проплатила, і далі вже директор наказом відправив людину туди здійснювати ту чи іншу роботу.
Ігор Миколайович, Я перепрошую. Все, так? Ігор Миколайович, дивіться, пам'ятаєте, коли ви йшли на цю роботу, я казав, ви втягнетеся, і тоді ми вам будемо давати завдання, які треба, ну, як ми бачимо на практиці інших комунальних підприємств, як вони працюють, ну і відповідно це все треба втілювати в нашу громаду. Зараз от стоїть питання, багато мобілізованих, багато пристарілих, косити, порубати дрова, побілити, пообрізати дерева. Це все ви маєте продумати, прорахувати тарифи, обмінятися досвідом з іншим.
Це туди ще треба людей додати.
Ну давай стартуємо хоча б з чогось малого.
Ну, в мене є.
Да.
Я не пам'ятаю.
Ну, зараз, якщо додають, далі треба вже визначати вартість, перелік і вартість.
Тарифи там розроблені на порубку, на
Спілкуйтеся з іншими громадами, і це треба запроваджувати, бо реально це треба комусь робити.
Поріза, от, наприклад, обрізали садок, де діти ще всі Прицепа обов'язково, сміття якийсь побутовий, строїтельний.
Прицепа треба взяти. І ті самі послуги вивезти.
Сам перед прицепа треба.
Да, от, наприклад, навіть сміття з цвинтара, чим його вивезти?
Давай, ще
На що його погрузити?
Ну, як я, наприклад, прийшов, виписав,
Чи без харчів?
Знаєте, як робиться?
вивіз там
Комунальне підприємство заключає договір з підприємцем, орендує в нього прицеп.
І грейфером, Мені сподобалося, як вас. Прийшов, загрузив туди.
А я толкував.
Комунальне
А ми це говорили, де
За кум це дуже.
Листя
Це один чоловік зробить три роботи.
Для того, щоб його треба заробити гроші.
А ще до нього чіпляється кран.
Заробити гроші треба перелік послуг і вартість послуг.
Ну, то туди там цілий набор можна підкупляти.
І люди, той взяв, той взяв, той взяв. І є гроші, розумієте?
Ні, включили. А так як в нас зараз
Тут всі практики, а я
у нас тільки один водій на чотири техніки.
Так, все. Коротше, обговорили, чи ще є якісь питання?
У когось є якісь пропозиції?
Є якісь пропозиції, зауваження? Що там ще?
Зарплата їм звідки йде?
Комунального?
Заробляти будуть на себе.
Ми їм виділили.
А ми їм будемо допомагати, та як все.
Так як все.
Так, все.
Ми не набираємо.
Виносимо це питання на голосування.
Так.
Обговорили? Так, хто за те, щоб це питання винести на розгляд сесії?
сесію.
Хто за, хто проти, хто утримався? Всі одноголосно виносимо на розгляд В'ячеслава.
Четверте питання.
Да,
Про надання дозволу на встановлення та облаштування пам'ятних знаків загиблим, померлим захисникам України на території Маківської сільської ради. Проекти рішення є у вас на руках, ви мали можливість ознайомитися. Хочу озвучити, що поступали, давайте не так, спочатку не інформативно. Майже у всіх населених пунктах нашої громади є пам'ятні знаки, які вшановують пам'ять загиблих воїнів або померлих воїнів наших героїв. Останнім, де було встановлено, це було в Макові, встановлено біля будинку культури коштами, ті, що зібрали працівники апарату, для того, щоб вшанувати пам'ять іменно маківчан. Але поступило неодноразово клопотання, прохання усні, і от навіть є письмове звернення, я можу надати, ви розглянете, почитаєте, стосовно того, що всі, ну не всі, але майже багато хто з тих родин хоче, щоб так само в Макові на центральній садибі були ці встановлені пам'ятні знаки от цим загиблим героям, які знаходяться в інших населених пунктах. Тобто, що якщо проводяться якісь урочисті заходи, щоб там були відзначені всі ці герої. Тому я, прислухаючись до цих думок, до цих прохань, виніс це питання на розгляд ради. Щоб ви дали можливість, так як тут уже сума буде трошки суттєва, і це треба робити за рахунок місцевого бюджету, надалі таку можливість, такий дозвіл в сільській раді зробити це за кошти місцевого бюджету. В подальшому питання меморіалу і іменно як воно має бути вже, як то кажуть, вже
На постійній основі.
На постійній основі, як воно має виглядати після завершення, я думаю, що це буде після завершення війни обов'язково додатково винесено, будуть виділені вже кошти і на проектну документацію, і на облаштування цього всього, але це, як то кажуть, зараз такий захід, який ми вшановуємо пам'ять вже загиблих, і причому, якщо взяти фінансову сторону, то це невеликі кошти, і це можна зробити тут на місці.
Все, виносимо це питання.
Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
Хто за те, щоб Хто за те, щоб це питання винести на розгляд сесії? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно, питання виноситься на розгляд сесії. П'яте питання – розгляд звернень.
В міжсесійний період звернулись до нас наші Жителі стосовно матеріальної допомоги. Онкологічні хворі — це Лакоцін Наталя Петрівна та Лакоцін Юрій Васильович. Вони чоловік і дружина Онкохворі, надали відповідно довідки, ну і документи, які свідчать про їхнє захворювання і про них.
Боже святий.
Пропонується по 2 тисячі їм надати одноразової допомоги. Є один у нас мобілізований Мартинюк Василь Олександрович, надав форму номер 5, довідку мобілізаційну. Пропонується 5 тисяч гривень відповідно до програми. Дві заяви поступило на лікування та реабілітацію від Боднара Андрія Віталійовича, ветеран військової служби, і Мазур Віталій <clears throat> Анатолійович, який переніс оперативне втручання і має знову повторна бути операція на хребтове. Надали заяви, звернулися, пропонується по 5 тисяч надати їм допомогу. Може, в когось будуть інші пропозиції, будете говорити, коли будемо розглядати дані питання на сесії.
Це Мазур завклуб наш, так?
Так. І Боднар Віталій, це Боднара Віталія син Андрій.
Цей хлопець, що підірвався на гранаті на полігоні.
Да. Є заява від Ферук Ольги Володимирівни, допомога на поховання Щербатого, 10 тисяч гривень відповідно до програми. Звернувся до нас з заявою Боднар Віталій Володимирович в зв'язку з збільшенням цін на ліки, які застосовують при проведенні гемодіалізу. Звернувся з заявою, щоб збільшити допомогу, оскільки ми їм надавали допомогу в розмірі 5 тисяч на гемодіаліз. Хоча б, бо я кажу, ну то як ви аргументуєте, яку суму? Та хоча б 6 тисяч. Ну тут питання стоїть про те, що в нас 5 таких хворих, які приймають цей гемодіаліз. Помните такі? Швець Ольга Миколаївна, Гужальська Світлана Шатаві, Михайлова І Бойчук Ігор.
Маріна.
Добавити всім тоді, виходить, що по 1000 гривень, як він каже, добавити кожному вже.
То як? Да.
Ну, да.
Писати заяву.
Ні, ну то ми з ними поговоримо тоді.
Поспілкуватися, хай пишуть заяву. Ну, а що робити?
Але ми дане питання маємо
Це дуже
Хай пишуть заяву, та й тоді, да, щоб були заяви.
обговорити.
Кожного місяця, да.
Так як йому вже не вистачає, то всім не вистачає.
По тисячі, Ну це ж 100%, а це дуже велика проблема і це дуже страшна хвороба.
Да. І це та дорога, як кажуть, Не раді.
То дивіться, ви кажете написати заяву. Давайте я практичну сторону цього питання. Ми зараз приймаємо рішення тільки по Боднару чи приймаємо рішення по всіх, а вони...
По всіх, напевно, щоб не було потім думок.
По всіх, а вони прийдуть і напишуть, а ви своїм розпорядженням вже ті заяви.
Програми немає якоїсь загальної для всіх? Цю програму збільшити було.
Ви знаєте, зараз, наприклад, нам треба буде профінансувати, то якщо ми всім однаково...
Заяву треба мати. Ні, дивіться, дивіться.
Хай пишуть заяву.
Ні,
Дивіться, давайте тако.
Ну, дамо, хто прийде, то напише заяву, тому дамо.
Да, Да. Бо того, що вони- Дивіться, бо є заява, до заяви додається і банковський рахунок, додається паспорт, це ну як, документ.
А рішення у нас є.
Їхні дані всі в нас є, ми ж їх перераховували.
коротше, що?
Я розумію, але заява має бути нова.
Тільки заяву Ну заяву. То що, голосуємо вже чи...
То я
Я не знаю.
Обов'язково мати
Для того, щоб не було, щоб не було резонансу між людьми.
Другий раз цим питанням. Я розумію, бензин
А дивіться, а попередні кожен писав окремо заяву, бо вони в різний час отримували цей.
Да, вони не всі разом.
У мене є така пропозиція, щоб ми прийняли рішення всім збільшити на 1000 по 6, а я за день-два зберу ці заяви, відповідно, щоб не було, бо потім знов до голови будуть ходаки ці і...
Да, ти вже- Да. 100%.
Комусь дали, комусь не дали.
Не знаємо, коли буде слідуюча сесія, то давайте приймемо рішення, а люди заяви от на протязі там 2-3 днів.
Я обдзвоню і зберу ці документи
Да,
Хорошо, добренько.
від них. Ну а що?
Да, тепер дивіться, стосовно поховання воїнів, наших героїв. Це вам просто інформативно, будь ласка, треба подумати, все ж таки, можливо, збільшити цю суму, бо дивлюся, по інших громадах приймається рішення і 12, і 15, і 20, ну, відповідно до фінансової спроможності. Подумайте, будь ласка, проконсультуйтеся там, наприклад, чи з фінансовим відділом, чи взагалі, чи є така можливість підняти їм цю допомогу на 25 рік.
Так це в програму треба.
То вже на чергову
Так, да, да, коли будуть зміни до програми, тобто при розподілі вільних залишків чи на наступний, да, да.
Яку саме?
Боже мій, Комусь 100 тисяч обрізати на якусь виплату, я маю допомогу і хватить туди, щоб підняти.
Продумайте це питання.
Це просто виносимо зміни до програми і професії.
І я пробачаюсь, і ще є заява від Волошко Петра Олександровича, який відпрацював 15 днів на фортифікаційних спорудах. Так як в нас є попереднє рішення, що за один день ми виплачуємо 1000 гривень, то пропонується 15 тисяч надати. На даний час він мобілізований вже теж після того, як прийшов,
Приїхав.
тобто приїхав.
Що, мобілізували?
Да.
Він добровільно пішов, написав всю частину його в Ярмолинці, поки що беруть.
То він вже мобілізований. Він вже два рази їздив на ці фортифікаційні споруди,
Ну, він так, щоб ти приїжджати.
А в нього що, якась,
працював перший раз з грамотою, ну, добросовісна людина така.
Ну, в нього є, так, Ну, груп інвалідності нема, але там якісь є в нього проблеми.
Трудяга.
Обмежено придатний, можливо.
Обмежено придатний.
Оце все, що на сьогодні у нас є.
Ну, все, ми звернення винесемо на сесію і на сесії обсудимо. Хто за те, щоб ці звернення винести на сесію, хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно звернення виноситься на розгляд сесії. Все, питання вичерпані, в когось є якісь питання? Немає нічого. Все, я рахую, що завершена наша комісія.